9 квітня, сіємо по городах, сіємо суперсекретну експериментальну культуру. 9 квітня, квітнуть терники, можна сіяти кукурузу. І ми сіємо нашою старенькою. Ну, для цієї культури вона не підходить. СЗ 2.1. І ще у нас ось такий пакет ми використовували для цієї культури. Коли зійде, тоді все покажемо. Або коли скосимо. Ось так ми 40, 45, 40 соток забабахали Анатолій Буц вашим насінням. Тож будемо вирощувати, пробувати на півдні. Слава Україні! Сьогодні на городах розпочали сіяти кукурузу. Кукуруза фірми Євраліс. Кидаємо на вологу сантиметрів 5, тому що волога вже втекла. Все, працюємо далі.